От наскільки ймовірна, є, ймовірний ядерний удар, про який постійно останнім часом всі говорять, так? І останні заяви свідчать про те, що Росія не боїться ядерного а, так, удару. От ви як оцінюєте ситуацію? Це можливо взагалі?
І росіяни часто густо брешуть. Думаю, що брехня стосується і їх алармістських заяв з приводу того, що вони готові використати ядерну зброю. Путін ірраціонален, але він не з'їхав остаточно з глузду. Він абсолютно чітко розуміє, що реакція світової спільноти на такого роду бойові дії з боку Російської Федерації буде дуже жорстка і надзвичайно болюча для Росії і для Путіна особисто. Ми бачимо, що світова спільнота певною мірою зорганізувалася, і ми не бачимо тої кволої позиції стосовно висловлення глибокого занепокоєння, як, як то ми спостерігали у дві тисячі восьмому році, коли Росія анексувала частину території незалежної Грузії, чи у дві тисячі чотирнадцятому році, коли було анексовано Крим та окуповано окремі регіони Луганської та Донецької області. Думаю, що реакція буде миттєва і реакція буде жорстка. жорстка. Про це Путін знає, тому він не
Але і зараз міжнародна спільнота могла більше реагувати, швидше реагувати, так, більше поставляти зброї, більше накладати санкцій дієвих. Але попри це ми можемо бачити все одно таку позицію, ніби вони щось чекають.
Отут ми маємо розуміти, що перед нашими дипломатами, перед вищим військово-політичним керівництвом нашої країни стає е, е, таке амбітне завдання, як переконати весь світ, що е, гуртом батька легше бити. І тут абсолютно очевидно, що е, Путін е, зараз це Адольф Гітлер минулого століття, який, який несе зле, е, зло фактично і загрожує існуванню всієї планети.
Тобто ви переконані, що Росія все ж таки не піде на використання ядерної зброї?
Я переконаний в тому, що Росія не наважиться використати ядерну зброю навіть тактичного рівня, тому що буде розуміти, на які фатальні наслідки для існування самого, самої держави Російської Федерації це можна привести.